Якщо 10-15 років тому в Одесі було зареєстровано біля 7 тисяч дітей з розладами аутистичного спектру, то сьогодні їх вже більш ніж 20 тисяч, говорили учасники конференції «Одеса говорить про аутизм». Фахівці наполягають, розлад аутистичного спектру не є хворобою, його неможливо вилікувати. Це певний стан сприйняття світу. І з цим треба навчитися жити як батькам, так і дитині.
Я завжди це говорю, це не проблема, це не треба говорити, що це дуже погано, тому що це діти, які народжуються трохи інші. Вони по-іншому думають, по-іншому поводяться, по-іншому розуміють. І це треба прийняти нам, по-перше, дорослим та дітям нормотипичним, що такі діти є.
Дуже важливо як можна раніше зрозуміти, що дитина не така, як усі. Помітити це можуть насамперед батьки, бо вони завжди знаходяться поряд з донькою чи сином. Тому не зайвим буде знати ознаки таких розладів.
Це, по-перше, порушення комунікації в самому ранньому віці. Це коли дитина, наприклад, не дивиться на батьків, немає комплексу пожвавлення навіть у немовляти, коли дитина не реагує на людину поряд, не тягне ручки, да, не простягає ручки до людини, не впізнає, да, не відрізняє знайомих людей від незнайомих.
Порушення поведінки, гіперчутлива реакція на дотик або на слухові візуальні подразники, чи навпаки відсутність певної реакції, також говорить о можливості таких розладів.
Інші порушення, наприклад, гіперзбудженість або навпаки гіпо, да, така дитина, коли повільна, дуже рухається, да, така дуже спокійна, занадто спокійна. Коли у дитини немає гри, да, їй не цікаві іграшки для гри.
Дітям з розладами аутистичного спектру потрібна допомога та супровід фахівців, а також готовність суспільства допомагати та сприймати їх як рівних.
Це суспільство потрібно виховувати, і ми наразі, мабуть, цим зараз і займаємось. Тому що діти зраз вони ходять до дитячого садочку, вони йдуть до школи, вони потім йдуть навчатися до профтехучилища або отримують вищу освіту. І це такі ж звичайні діти, але трохи інші у поведінки.
На конференції, присвяченій питанням аутизму, фахівці ділилися досвідом і підготували рекомендації, які стануть у пригоді і батькам, і тим, хто працює з дітьми, що мають такі особливості. Для батьків, педагогів, лікарів дуже важливо знайти способи спілкування з дітьми, які мають розлади аутистичного спектру чи діагноз аутизм.
Ми допомагаємо знайти спосіб спілкування для цієї дитини. І це можливо, навіть коли дитина не говорить словами, вона може спілкуватись за допомогою жестів, наприклад. Да? За допомогою зараз є навіть цифрові комп'ютерні програми, За допомогою яких можуть спілкуватись в тому числі і діти з розладами аутистичного спектру. До речі, ще кілька років тому таких програм не було українською мовою, наразі вони вже існують.
Також найважливіший фактор – відношення суспільства до таких незвичайних дітей. І тут ситуація позитивна, говорить Світлана Герега.
Зараз, ну, майже немає садочка чи школи, які б, ну, умовно кажучи, негативно відносились до того, що до них приходять такі діти. Ні, майже всі відкриті, майже всі готові працювати. Ну, єдиний такий великий все ж таки мінус – це те, що зараз у дитячих садочках, по-перше, працюють, ну, вже не молоді люди. Їм тяжко, але й вони готові вчитися.
Якщо про розлади аутистичного спектру у дитини можна говорити з перших місяців життя, то діагноз аутизм ставлять тільки після 3 років. І зробити це може тільки лікар-психіатр. І це проблема, говорять фахівці.
Ми не маємо права діагностувати аутизм, тому що в нас немає, на жаль, методики, да, спеціальної методики. Але прояви аутистичного спектру, да, в нас для цього методики є. І, як вже казала одна з докладниць, да, ми не маємо права на діагноз. І, на жаль, діагноз аутизм, він якби сам по собі, так, а ось ці розлади аутистичного спектру, це вже не відноситься, на жаль, до діагнозу аутизм.
Щодо причин аутизму, то з однієї сторони їх багато, з іншої встановити точну причину не завжди можливо, бо це не тільки прийом матір'ю деяких медпрепаратів або наркотиків, а й стреси, екологічні фактори, травми, спадковість та багато інших. Чим раніше будуть розпізнані ознаки розладів, тим більше надії на успіх в її розвитку та соціалізації, говорять фахівці.
Сьогодні під час одного з докладів ми із колегами нашими директорами ІРЦ якраз і ну, так, трошечки поговорили про те, що батьків ще треба все ж таки навчити жити, працювати з такими дітьми. А хто їх навчить? Ну, це потрібно зробити фахівці. Ну, і я, як я представник ІРЦ, значить, представники інклюзивно-ресурсних центрів.
Такі заходи, впевнені його учасники, реально допомагають не лише поспілкуватися та поділитися досвідом, а й створити дієві рекомендації для роботи з дітьми з такими особливостями.